Я думав, ти вже служиш.
Я?
Ну да.
Так я служу 20 років, бля, народу України.
Давайте будемо дивитися, що вам треба.
Так а що треба дивитися? Бля?
Документи які ж показують.
Ну, право власності у вас. Да, давайте, йдемте.
Давайте подивимося, бо
Йдемо.
В тому году.
Да, в тому году, бля, був мій колега.
Ні, ні, ви були. Ви.
Ні.
Ви тоді були.
Був мій колега. Це дуже добре.
Я голова колгоспу.
Це все хорошо. В кадастровій державній карті, в публічному доступі, де номер тої ділянки, що в акті вказано.
Я зараз покажу вам, покажу.
У мене ж немає претензій до вашої землі колгоспної.
Ні, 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 Покажу вам, покажу, я ж нічого сам.
Угу.
Бачите, скільки? У мене свій ліс навіть є, бачите.
Ні, то